Привіт, друзі! Пампухи – традиційні українські булочки, які смажаться в олії. Це круглі пиріжки, колись готували наші прабабусі не лише на щодень, а й до важливих свят, зокрема на святвечір. Це випічка без яєць, вершкового масла та молока, але вона настільки прекрасна, м'яка та повітряна, що я не можу не поділитися з вами цим чудовим рецептиком. Традиційно показуємо внутрішній світ цієї випічки. Ця смачна історія починається з однієї картоплини, яку ми відварюємо. Використовуємо також і картопляний відвар. Залишаємо, щоб трішки охололо, будемо використовувати теплу рідину. Для начинки заморожені вишні, до яких я додам столову ложку крохмалю, цукру за смаком та доведу до кипіння. Щоб розбудити дріжджі, додаю половину цукру, перемішую та залишую на дві хвилинки. Замішую тісто до теплого картопляного відвару, цукор, що залишився, цукор ванільний, горілка, олія та сіль. І не менш важливий інгредієнт – дріжджі. Замість горілки можна використати коньяк або ром, що є під рукою. Розмішую всі інгредієнти та додаю половину борошна. Для того, щоб тісто мало сонячний колір, ніби воно замішувалося на яйцях, додаю дрібку куркуми, одну третю чайної ложечки. Досипаю все борошно, що залишилось, та замішую тісто. Тістечко м'якеньке, трошечки липне до рук, але так і має бути, не підсипайте більше борошна. Вимішуйте тісто, як вам зручно, можна на столі, можна в мисці. Звісно, такому тістечку треба дати гарно підійти, щоб воно збільшилося, виросло, гарно вибродило, і на це знадобиться хвилинок сорок одну годину. Обов'язково тісто треба прикривати, аби воно не присохло. І ось минуло сорок хвилин, маю таке гарне пухке тістечко. Для формування використовую трішки борошна, розкачую ковбаски, які розділяю на двадцять шматочків. Пампухи готують з будь-якою солодкою випічкою, також не тільки з вишнею, а й з маком, з халвою, з різними ягодами та варенням. Роблю перед формуванням, шматочки підкочую в кульки і потім традиційно виробляю як пиріжечок. Качалка тут не знадобиться, тісто дуже м'якесеньке і його легко формувати руками. Обов'язково пишіть, чи куштували ви таку колись страву, чи готуєте, чи готували, можливо, ваші бабусі, мені буде дуже цікаво. У деяких куточках нашої країни таку випічку називають пончиками. Але яку б назву не мали ці пампухи, вони дуже смачні. Саме за цим рецептом готували пампухи до святвечора, тому що це була пісна вечеря. Пампухи смажимо на помірному вогні до готовності.
Перевертаємо, аби вони були такого рум'яного золотавого кольору. Обов'язково печіть, добрі люди, і нехай вам смакує. А якщо вам сподобався мій рецепт, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, попереду у нас ще багато смачних хлібних історій. А я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях. І до нових зустрічей!